Продовжуємо тему модифікаторів, і наступний модифікатор, з яким ми знайомимося, це є Extrude. Для цього побудуємо примітивну фігуру, наприклад, яйце, яку ми потім будемо видавлювати. Тобто модифікатор Extrude служить для того, щоб видавлювати форми довільні. Значить, перший параметр Amount – це є висота, на яку ми видавлюємо дану фігуру. Другий параметр – це є кількість сегментів, які утворюються по висоті, яку ми видавлюємо в фігурі. Наступні – це параметри галочки, які вказують на закриття або відкриття оцеї верхньої площини, яка є між зовнішнім і внутрішнім контуром. Тобто це є нижня та верхня площина. В залежності від того, чи ви робили екструд вверх чи вниз, то відповідно вони можуть мінятися місцями. Тобто початок і кінець. Це є блок, який стосується параметрів сітки. Зазвичай його ми не рухаємо, так як меж цілком достатньо. Оці декілька блоків стосуються накладання текстур. Ми їх теж будемо зачіпати у модулі, в якому ми розкажемо про матеріали. А оцей останній параметр Smooth – це є згладжування. Якщо запустити рендер, видно, що коли він включений, у нас бокові грані згладжуються. Коли зняли галочку, то вони більш такі рубані, виділені. І нагадую, що якщо лінія має бути плавна, то включайте адаптивну інтерполяцію, і тоді 3D Max автоматично зробить оці гнуті лінії плавними, і у вас буде тоді дуже хороша гнута поверхня. Отже, висота підйому, кількість сегментів, закривання початку кінця, який ми видавлюємо, і згладжування. Оце є основні параметри модифікатора Extrude. До зустрічі в нових відео.